З перших днів проведення антитерористичної операції вірмени Житомирської області не залишають військовослужбовців та їх сім'ї наодинці з їхніми проблемами. Так, в Овруцькому районі в зону АТО вірменською громадою було відправлено військове спорядження, медикаменти, продукти харчування, а також надана грошова допомога військовим та їх сім'ям на суму 30 тисяч гривень.
В Овруцком районе сегодня мы собрались, да помогли ребят, которые вернулись с зоны АТО, вернулись ранеными. Сегодня они все нуждаются и медикаменты, мы сегодня знаем, какие цены. Также решили допомогти семьи, которые ребята там еще находятся в зоне АТО, защищают границы. Кому-то обогреватель надо, кому-то дрова надо, ну, чтобы встречать зиму как бы не голыми руками. Ну, что сказать, дай Боже, чтобы она скорее закончилась, эта война.
12 поранених солдат та 7 родин отримали від вірменської общини цього разу фінансову допомогу на загальну суму 20 тисяч гривень. Сергій Куделя воював у складі 30-ї окремої механізованої бригади в селі Степанівка Донецької області, потім у містечку Міусинськ на Луганщині. Там отримав травму ноги і завдяки волонтерам повернувся до рідної домівки.
Мені потрібно що зараз справочку. Я вже більше місяця, ось 12 вересня, от і коли я їздив в Новоград з жінкою, написав рапорта, щоб мені дали справку, що я отримав травму в АТО. А мені написали, як я захворів, захворювання, розумієте?
Фізичні страждання – ніщо в порівнянні з несправедливістю, каже Сергій.
Я не знаю, куди обращатися мені. Вони завтраками кормять, розумієте? Мені треба робити операцію було.
Кошти, які отримав Сергій від вірменської громади – перша вчасна допомога.
Я дякую їм дуже сильно за все, що вони роблять для нас.
Дякували вірменській громаді і керівництву району.
Дякуючи їхньому патріотизму, тій налагодженій співпраці, вони сьогодні мають можливість допомагати нам. На жаль, може навіть на превеликий жаль, держава не в змозі сьогодні надати посильну допомогу. У нас немає сьогодні в резерві ні копійки в районі, це треба визнати чесно. І таким людям треба завдячувати, якщо вони сьогодні надають цю допомогу.
Армянская община Житомирской области продолжает оказывать помощь беженцам, раненым, семьям погибших. Мы уже провели благотворительные мероприятия в Новоград-Волынске, Житомире, Бердичеве, Барановке. Вот сегодня оказываем помощь раненым в Овруче. Следующее на очереди Чуднов. Мы продолжаем надеяться, что наконец мир придет на Украину и больше на украинской земле не уронится, не упадет ни капли крови, ни капли слезинки.